Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде 59-та серія рубрики розпакування посилок. Ще одна посилка до мене прийшла, вже від де я собі замовляв одну таку довгоочікувану мрію і не дешеву мрію. Замовляв я її собі. І тут я гортав випадково і натрапив на одного продавця на OLX. Продавець мені ще й зробив знижку. І я взяв ту модельку. Навіть, чесно кажучи, довго і не думаючи. Адже хотів я її ще дуже сильно давно. Я ще так полюбляв ці автомобільчики з такої десь з юності, ще з меншої. Там, де я собі запримітив один такий радянський кінофільм, пізніше розкажу, бо ще не буду розкривати карти. Там був цей автомобільчик. І я дуже обожнював той кінофільм, можна сказати, для цього автомобіля. Ну, ось така ось здоровезна коробка. Як ви бачите, от які розміри. Ось канцелярський ножик, вона <laughs> більша за канцелярський ножик. Розміри великі і модель тут велика. Так що давайте нарешті це все діло розкриємо, подивимося. Подивимося, подивимося. Брав його у Харкові, одного продавця. Таке селище там було. Ну, і продавець, я перше запитався, він сказав, що є в наявності. Я думав брати, а він потім мені через день-два написав, що можу зробити вам знижку. Я довго вже тоді не думаючи, сказав, добре. І замовив у нього ту модельку. Так, ось воно. Тут щось все не відніється. Це дорогий виробник, зразу кажу. Скажете, де я стільки назбирав грошей? Так. Ось, можливо, щось видно. Кажете, де я стільки назбирав грошей? А назбирав, а ще й до того всього діла трішечки продавець мене зробив знижку, і вона не сильно ще й дорога була. Десь тисячу тако, біля 1100 гривень. Це, так скажемо, ціна Модіміо. Ціна Модіміо. Ну, я ось хочу його вже також відкривати. Бачите, що тут? Бачите? Так. Ось. Ось воно, руки трусяться. Все труситься. Я просто... Ось воно. Ось воно того, чого я хотів, то про те, що я мріяв. Про те, що я мріяв. SSM. УралЗис-355м від SSM. Так.
Поетично звучить. Ось він. Ось він, цей зісочок від Start Scale Models, SSM-овський. Я вже мав автоісторію того року, а цього року розкошерився і взяв нарешті його. Ех, нарешті. Нарешті у мене є цей Урал Зісок. Ну і кінофільм, якщо ви не догадалися, «Джентльмени удачі». Там в «Джентльменах» був такий, тільки з надписом «Цемент». А я хотів мати і такого, звісно ж. І до того всього діла хотів мати такого. Але думав брати його від автоісторії, так як від автоісторії він був за 900 гривень з чимось, цей 1200. Ну і там такий, скажімо, різниця невелика, адже там, ну, нема було смислу брати автоісторію, так як там ті 200 гривень вже таке, нічого страшного. Зато буду мати нормальну машину, нормальну автівку і про яку машину таки машину. Ну, але тому і взяв від SSM. Там ціна так собі вже, доклав ті 200 гривень і взяв вже цього. Взяв вже цього нарешті. Адже вантажівок я хотів, але треба було брати якусь таку нормальну вантажівку, але і от. От я і знайшов того, чого я хотів. Що скажемо, дуже добре, дуже гарне поповнення. Я собі, так скажімо, зробив і маю нарешті цього легендарного. Так, але як його тут витягнути, ще би хтось мені сказав, би коробку не порвати. Коробка, слухайте, це ж від оригінал, все як має бути, УралЗІС. Але якось треба його акуратненько витягнути, то якось треба його акуратно витягнути. Так, ось воно пішло, пішло, пішло. Опа, є. От він. Один такий з найдорожчих виробників це. Так, ага, то у нього тут нічого немає, то це був блістер. <clears throat> Так, це коробочка така собі. Так, я думав, то цілковита коробка, це така. Так, це все діло. Ось коробочка. Гарна SSM-овська, перша в моїй колекції. Ще ні разу не мав такого. І напевно, вже і мати поки що не буду, адже це дорогий виробничок. Ну і поки що, напевно, так буде, як є. Так, блістер. Цей бокс. Все як має бути. Акуратно це все діло треба витягати, виймати, аби нічого не поломити. Так, ось воно. Ось воно, до чого я йшов. Про що я мріяв, до чого я йшов.
Так, ззаді у нас такий є. Салон профарбований, двірнички з фототравленням. І тут пише Уралаз. А тут Урал. Уралаз, також Уралаз. Так, Уралаз. Це вже пізніша машина у нас йде. Вже якщо там який то 60-й, 61-й, 60-й рік, вроді б. Це вже пізніше. Урал Зісок. Нарешті, нарешті я маю машину Урал ЗІС. Таку, як я і хотів. От воно. Можна відкрутити з підставочки акуратно. Попробувати. Я все ж таки, напевно, його так полюблю, що я його і не буду тримати в тому боксі. Але зато ось який виробничок. Ну, тако поставити і любуватися тільки ним. Такий красивий, що просто неможливо від нього ока відірвати. <clears throat> Ну, ні. Ні, ні. Звісно ж, ця автолегенди не зрівняться з ним. Тут і колір правильний. І хаки, як я люблю такі машини. От у цьому кольорі це ж. Ой, супер. Все окремими детальками, все зроблено, ручки. <clears throat> Салон профарбований. Торпеда, все, руль, кермо, все. Решіточка. Тут нам навіть не зробили, як бачите, тут зроблений під кривий ключ. От подивіться. Тут на Модіміо просто поставили кусочок пластику, а тут <clears throat> зробили і все, і місце, все сходиться, все співпадає. Ну, та нема що говорити. SSM то є SSM. SSM то є дорогий виробник, де випускає якісні гарні модельки. Ну що ж, я йду по відкруточку, відкручу його, бо хочеться подивитися і знизу все то діло. Потім будемо ставити на поличку, звісно ж, треба, так що треба його відкручувати. Якби я то не хотів, але потрібно його відкрутити. Так, збігав я за викруткою. І давайте його нарешті відкрутимо. Відкрутимо його підставочки. Подивимося на нашого Уралаза. Іменно Уралаза, бо це ще пізня машина. Більш ближче. Все його, скажімо, як гарно відкручуються гвинтики. Так. От воно. От то воно файненьке. Він там знизу такий красивий. Так. Ці всі гвинтики, це все діло сюди. Підставочку. Ось Так от, ось. Давайте поставлю тут, аби було тако файно. Так. Ось він. Всій красі. Всій красі наш Урал ЗІС. Знизу, ну, чесно кажучи, думав, буде по-іншому. Тут вони, можна сказати, і одинакові. Тільки то, що на цьому не промальований, ось як бачите, двигун і вихлопна система, а тут промальовано. Ну, а так то ніби воно все одне і те саме. Так, одне і те саме. Тут у нас також є фаркоп, <clears throat> тут у нас його нема. Але мав би він бути, так як скажемо, по закону. Адже якось же в «Джентльменах удачі» він тягнув бочку ще на собі ззаді. І все. Ну, запаска тут у нас йде під кузовом. Тако. Тут у нас вона йде по-іншому. Ну і дверні ручки, те все діло зроблено окремими детальками. Те все діло окремі деталі. І Уралаз читається набагато краще, ніж на китайському варіанті. Якісніше проробили. Ну, знизу ніби те все саме. Ось така ось машина. Така ось красива машина. Номера на нього я зроблю, ще, напевно, жовті поставлю. Хоча можна і поставити і ці номерні знаки, які вже 59-го року. Ще буду бачити. Так, ну ось вони два. Дві краси. Дві краси будуть в мене на поличці. Так, ну і давайте вже не буду так довго базікати про то все діло. Запишемо нарешті це все діло в зошити. А то я буду так розказувати до післязавтра. Любуватися і розказувати над ним. Так. У нас був ЗІС 101 А Спорт, а це у нас вже Урал ЗІС. Урал ЗІС з Міасі. УралЗИС 355М. 128 модель. 128 модель. Дуже гарно. Колекція поповнилася так багато і скоресенько, і як на очах. Так, ну і цей зошиток наш. Тут у нас березень був ЗІЛ 112, там далі у нас, значить, ЗІС тут має бути. Ого, та у нас за березень вже була не одна модель. У нас за березень була вже не одна модель. І сьогодні у нас 18.03. 18.03. До мене прийшов Урал ЗІС 355М від SSM. Ну, давайте і напишемо SSM. Буде ясно, звідки ця модель. Так, все. Записали. Записали, записали. Той рік у мене 18-го також щось було вроді би. Ні, то було 18 березня. 25-го було, 18-го у мене ще нічого не було. Ну, а цього року так файно, гарнесенько. Ось за березень вже 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 модельок вже за березень. Просто неймовірно росте колекція. Було всього лиш 8 за січень, потім було за лютий 5, за березень вже 6. Ну, за лютий я рекорд побив, а ще плюс до того всього діла це вже <clears throat> просто. Цей рік дуже добре, а це тільки початок. Того року такої розкоші не було. Так що, так то є. Так. <clears throat> Ну що ж, такий в мене гарнесенький вантажівочка, грузовичок, недешевий. Але що робити, мрія то є мрія, буде пам'ять. Пам'ятка лишається і радість. Адже я від нього в захваті, це моя мрія дуже давня. Хотів мати УралЗІСК. Така машина, ну, у нас вона рідко зустрічалася, вона більше там йшла, наскільки я так знаю, по тим всім розповідям, що вона більше зустрічалася десь там, у Східній Азії, якраз там, де було кіно зняте. От там вона і зустрічалася. Більше їх відправляли туди. На ту частину Казахстан, туди, туди все. Алтай, туди, на ті частини. Ну що ж, друзі, прийшов час поставити нашу неймовірно легендарну УралЗІСА 355М від SSM на поличку. Ось тут для нього є місце, яке я підготував зарання. Ну і тут в мене буде стояти. Тут його й буде місце проживання. Біля своїх вантажівок, в своєму рідному колі, біля своїх друзів, братів. Тут в мене буде він зберігатися. Ну що ж, друзі, на цій ноті я буду завершувати свій ефір. Кому сподобався УралЗІСочок, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою і нових гарних поповнень вашого гаража. Всім па-па, до нових зустрічей!